На огляді слідуюча велофара. Моделечка в нас LY17. Ось так вона виглядає ближче. XPE діодик 1. Корпус пластик. Зараз важимо його. 107 грам. По розмірах це у нас 12, 10 з половиною. Тут у нас 4. І тут у нас десь 3,5. Зверху у нас тут сонячна невеличка панелечка. Вона реально заряджає, але, на жаль, дуже довго. Краще від мережі 220. Тут у нас ще додатково є гумова кнопочка, дзвіночок, дуже потужний, 120 дБ. Кому цікаво, довжина провіда від велофари до кнопочки 40 см. Кнопочка повністю гумова. Тут також гумовий ремінець. Тут також гумовий ремінець. Ось така кріпежка. Знімається. Ось так ближче. Тут у нас USB-порт. Зараз подивимося, micro USB чи Type-C. Ні, micro USB. Зараз перевіримо, як заряджається від повербанку. Це дуже важливо. Да. Заряджається. Зелене таке світло. Закриваємо. Закриваємо. Заглушка щільно закриває отвір. І переходимо до режимів. Так, ось тут у нас гумова кнопочка. Корпус, ще раз повторюю, пластик. І погнали по режимах. Тут перший режим 100%, другий режим 50%, ну і моргачка. В принципі, ліхтар тільки дальнє світло.
Ну, ось така бюджетна моделечка велоліхтаря. Для 4 баксів, я вважаю, доволі непогано. Зараз ще зробимо звуковий ефект. Ось так він пищить. Ну, доволі гучно. Виробник заявив біля 120 дБ. Ну, все, такий невеличкий огляд. І до слідуючих відео.